Чіпуні, що ви тут робите? Г? Гребетеся? Ого ж, куди пішли? Привіт всім. Випускаємо курчаток на вигул, а вони, я дивлюся, йдуть вже взагалі дуже далеко. Вже розібрали собі волю. Нема просто у дворі вже трави, то ми вже випускаємо їх подалі. А вони вже, я дивлюся, ого, дивіться, куди вже позаходили. Бандити! А ну до себе йдіть. Ти дивись. Може, й туди позаходили вже, бо там в мене індики на цій ділянці і гуси. Дивіться, як уже червоне встав оцей оцетове дерево. Оце. Красиво так, до речі. По осінньому вже. Так, а ну вони сюди не пішли взагалі. І маленьке, бачите, яке красиве, і велике. Сумах, сумах, не можу ніяк згадати. У нас сьогодні, до речі, теплий день такий е, осінній. Ось. І завтра вже передають, що буде дощ, а там далі вже похолодання конкретні, навіть вже сніг передають. А ну йдіть до себе туди. Кш-кш-кш. Давайте. Кш. Ідіть. Кш, ідіть додому туди. Бігом, що мені не хватало, щоб вас тут собаки подерли чужі. Та й свої. Хоча своїх нема, але сусідів вже ж є. Давайте глянемо, що тут відбувається. Он гуси. О, Боже. Що за крики? Це молодий гусак так верещить, це капець. Чого ти верещиш? Дурбецело. Чого ти верещиш? Га? Чого верещиш? А індичата? А, може ще індичат не випустили. Це зараз я ще піду тільки випускати індичат. Думала, батьки випустили, але ще ні. Кому треба рослинки, друзі, звертайтеся. Декоративні. А, ні, вони тут. Випустили, он вони. Привіт, бандюки малі! Ей! Бандити! Дуже багато індичків, самців в цьому виводку. Не знаю, індичечок може штучки чотири, а може й три. А то все самці, не знаю. Як так могло статися? Три чи чотири індички в мене. А то все хлопчики. Зато красиві, подивіться, який тьфу-тьфу-тьфу, колір, колір який красивий. Подивіться, який індик. Бачите, одненьке біленьке ж е, його, не знаю, казала, не казала. Одненьке біленьке загинуло, е, індички вбили його. Вибрали саме слабше і забили. Ось. Що таке? А що таке, змія?
Змії підколодні. Що? Верескуни. Було два чисто білих, а то все так, як я й казала. Хоча всі вивелися світлі, білі, а потім перелиняли і бачите, які стали по кольору красиві. Е, руді. Вийшли це від моєї індички, яка в мене одна лишилась, та, що пережила окупацію. Ось це від неї, її покривав індик, той, що в мене є світлий, він такого кольору, десь як оцей. І вийшли отакі по кольору індики цікаві, бачите? Аж прямо до рудого. Проявився оцей колір. Хоча вона не чистокровна бурбонка була, а все одно вона така кремова. А де вона, до речі? Вони ж самки ж теж десь тут. Ось. Е, і проявився, бачите, в поколінні наступному ще й такий колір, як вона. Ось. Ну і від самця такі, бачите, який самець, такі і дітки вийшли. До речі, самців продаю. Кому треба, звертайтеся, молоді самці на плем'я не хворіли, все з ними добре. Гарні будуть племінні хлопчики. Ось так що, якщо треба, комусь звертайтеся. Вони ще невеличкі, вони ж пізно вивелись в цьому році, але тьфу-тьфу-тьфу, на виголі все добре. Гошка, що ти? Моя Гошка така. Моя солодка Гошка. Що ти ту шию сунеш до мене? Цей е, е, старий гусак. Іди, йди, кусай. Кусай, чого ти? Молодий, до речі, більший, ніж він. Оцей молодий більший вже перегнав свого наставника. Він йому не батько. Більший, більший, крупніший. Що ти сую? Давай, йди, кусни мене, давай, йди. Іди. Але зато він тихіший, оцей дорослий гусак тихіший. Дуже любить Гошку свою. Іди. Будеш кусати? Іди. Ну давай, чого ти? Кусай мене, я тебе не боюся. Давай, мій зайчик, кусай, іди. Дзьобом мене тронув і все. Не кусай. Гошка, йди, я тебе поглажу, моя ти зайка небесна, йди. Диви, як він свою Гошку захищає. А цей молоду свою. Йди, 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 йди. Йди, йди, йди сюди, йди, я поглажу, ну йди. Ну чого ти, йди, я ж поглажу, не буду тебе. А дивіться, що роблять малі. <laughs> Ой, це танцюють цілий день. Самці одні, бачите? Красавчики. А індичечки он там, он три штуки видно. Пасуться. І з ними он не, не зрозуміло, що, чи то індик, чи то індичечка маленька. Бандюки малі. О, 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 давай, давай, нападай. Давай, приг, приг, скок, приг, скок. Добре, тепло, завтра вже буде дощ, то вже особливо так не погуляєш. Де, а це з того боку зайшов і вже з цього боку шию свою суне до мене. О, о, диви, диви, диви. Диви, диви, що роблять.
Діти малі ще. Що в тих головах? Пустота? Так, друзі, що ж я хотіла вам? Думаю, сюди вже прийду, то вже, бо це ж треба йти годувати зараз картоплею. Е, дивіться, дуже багато рослин різних. Кому треба, звертайтеся. Відправляємо новою поштою по передоплаті. Е, дуже якісні, гарні, є ялиночок дуже багато. Вони невисокі, вони такі мені десь коліна, он, якщо тако подивитися. Сантиметрів шістдесят, сімдесят, може і вісімдесят є. Дуже гарні, якісні і недорого батьки продають. Да, різні є туї, всякі, все-все-все, що, що хочете, дзвоніть, пишіть. Багато всякого є. Вон тут є, бачите, дивіться. Дуже красиві. Бачите, як вони вже, е, на який це їм п'ятий рік чи який вже е, видали свій колір, який в них буде, блакитний в майбутньому. Дуже красиві. Диви, оці вже за мною прийшли. Ходять слідом. Ну що ти, мій зайчик, іди, іди сюди, я поглажу. Ти ж пам'ятаєш мене? Як я тебе, як я тебе е, гладила, на руках носила ціле літо, коли ти ріс. Диви, горіх, горіх он. Іди, мій хороший, йди. Ну йди. Де мій зайчик, іди, буду тебе гладить. Іди, я не буду ображати. Іди, ну йди. Не хочеш? І гусочка молоденька за ним. Диви, а той гібіскус жує. Гібіскус. Гарний гусачок, аби тільки не такий крикливий, ну це капець. Такі тихі гуси, а він щось вдався. Ну він тільки коли хтось оце приходить, може верещать, а так нормально, в принципі. А ті он за мною ще прибігли, дивіться. Ще одні бомженята. Ідіть сюди! Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю, йдіть! З червоними пиками. <laughs> Дивіться, банда он. Червономордих, чи як там. Красноліцих, як там в тому кіно. Ідіть сюди. Ідіть сюди. Банда. Червономордих. Що, туї є, значить. Господи, чуть не вбилася. Спірея є різна на е, живопліт. Значить, е, гібіскуси є, сосни кримські є, чорні. Дуже красиві. Я вже їх тисячу раз вам показувала. Зараз якраз час їх садити. <coughs> Ой, <clears throat> троянди, диви, за мною біжать. Ні, б'ються. Різні ялівці є, тиси. Ну, всякого дуже багато. Туйки, вон дивіться, що роблять. А ну йдіть звідси! А ну йдіть! Ні! Тут битися ніхто не буде. Йдіть гуляйте в садок, там де більше місця. Йдіть! Диви, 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 диви.
Балуються. Ні-ні, на сітку не можна. Ні-ні, на сітку ні. Бачите, які красиві туйки, он скільки туйок різних. Смарагди є, ну, біля того е, участка там на тій ділянці. Туйок взагалі скільки хочете, і маленьких, і великих, вони дуже гарні, такий темний, насичений колір, такий. Це свідчить про те, що вони крепкі, в них дуже гарна коренева система. Батьки ж нічим не обробляють, вони ж їх не підливають ніякою хімією з гормонами росту, нічого такого нема. Тут, дивіться, підросли так гарно, до речі. Є великі ялинки. Це більш, напевне, на Новий рік, там можна з комом викопати. Ну, це вже самовивоз, це ми не викопаємо, тому що мій папа не може в нього. Операція була, грижа була, він таке важке не... не... Диви, диви, що роблять? Поламаєте! Дивися! Ану, йдіть звідси! Кш! Ну йдіть, дивись! Це в них такий вік, що це зараз виясняти відносини тільки, ну. Дивись. Поламаєте туї! Ану, йдіть звідси! Кш! Пішли звідси, вас повбиває зараз мама і мене разом з вами. Ідіть звідси в садок, ідіть! Як ж? Дивись! Кш! Дивися! Да що ж це таке робиться? Іди звідси! Пішли! Бандити малі! Пішли, я сказала! Дивись! Це ж і дівчинка. Ану бігом за ними йдіть! Йдіть в садок! Дивись! Диви, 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 як мучить її. Йдіть туди, ідіть туди бийтеся. Давайте, шуруйте, щоб я вас не бачила. Ой, Боже. Давайте. Ідіть, я сказала. Бачите, які тут красиві є рослинки. Ну, кому цікаво, звертайтеся, пишіть в коментарях нуль шістдесят сім сорок сім вісімдесят п'ять двісті шістдесят один, номер моєї мами, Надія звати. Дзвоніть, домовляйтеся, в неї є вайбер. Все. Так що такі справи. Всім пока-пока. Дивіться, який мороз красивий.